На світличному перевалі світло згасає, і Карпати кличуть свого вартового.
Я є Чугайстер, вартовий Карпат. Світло на маяку гасне, да час розпочати.
Там, де згасає промінь, народжуються тіні, та пісня хребтів веде сильних уперед. Річка бурчить про повінь. Шлях до маяка відрізано, та всяка вода знає свій ритм.
Міст забрала повінь. Перейде лише той, хто чує ритм води. Навчи мене ритму, заде, віддам свій подих трембіти вітрам твоєї річки.
Його пісня – стежка крізь шум хвиль і шепіт гір.
Ступай на раз-два, якщо вода понесе тебе, то не змиє.
Коли знайдено ритм, вода стає мостом.
Дякую тобі, річко, я збережу твою пісню.
Світло згасає.
Повертайся. Я рухаюсь далі.
Трембіта змінює форму для дороги. Вартовий рушає далі. Імла крутить петлі. Іди прямо.
Я йду посередині. Мені потрібна тиша. Я слухаю.
Ось і дорога.
Крок за кроком. Вище.
Назви свій намір. Я йду до маяка. Я хочу увімкнути вогні. Іди. Пройди три ноти перевалу.
Три ноти. Починай знизу.
Я готовий почати з першої ноти. Перші звуки. Ні. Ні. Ти і ось друга нота.
Тримаємося. Ще один крок. Ось третя нота. Шлях відкритий. Я йду зі світлом. Ось вежа. Я відчиняю. Я бачу тріщину. Я чищу скло. Я додам олії. Замінюю скло. Я запускаю. Світло повернулось.
Промінь проклав дорогу. Туман відходить.
І тепер чітко.
Промінь запалив шлях у хребтах.
Все готово. Можете йти. Я йду шляхом світла. Я йду далі. Я проходжу через воду. Крок за кроком. Ось і берег. Покажи мені шлях. Я йду далі. Я побачив знак. Я тут.
Відчинися.
Я заходжу. Тихо і чисто. Ось воно. Серце світла. Прокинься, світло. Освіти свою дорогу. Залишайся зі мною. Сяй. Не вимикайте світло. Я тут. Я з тобою. Тримай світло.
Світло прокинулося і знайшло дорогу. Але там, за порогом, хтось чекає. Хто це? Помічник чи тінь? Далі продовження шляху.
Підтримайте українське, підписуйтесь і поширюйте. Разом ми наближаємо нові епізоди.